Олівці. В одній коробці жив собі простий олівець. Стрункий, в помаранчевому костюмчику із гумовим капелюшком. Олівець був не тільки красенем, а й умів гарно малювати. Цілу академію мистецтв закінчив. Ось одягне він окуляри на ніс, насупить розумно брови і почне водити стержнем по папері. Коротка лінія, довга лінія, одна карлючка, інша карлючка, потім маленькі рисочки. І ось вже полем скаче кінь, махає хвостом, і грива його майорить на вітрі. Дивляться на малюнки простого олівця і охають, і ахають. Ах, ох, як же гарно! Все виходить, як живе. Ось шкода тільки, що колір лише один, а так все як наяву. Поруч з простим олівцем жили його двоюрідні брати, кольорові олівці. Червоний олівець, помаранчевий олівець, жовтий олівець, зелений олівець, синій олівець і бузковий олівець. За характером жоден з братів олівців не був схожий на іншого. Червоний олівець був дуже серйозним. Помаранчевий олівець мав славу жартівника і витівника, розіграші різні придумував і всіх веселив. Жовтого олівця знали як добряка і помічника. Зелений олівець вважав себе найголовнішим, і інші вважали його хвальком, тому що він любив повторювати «Я, я, я». Синій олівець теж вважав себе дуже важливим, але говорив мало і по суті, і важливості своєї не виказував. Бузковий олівець був дуже-дуже сумним і замріяним. Малював нечасто і важливим себе не вважав. Однак всі знали, що якби не він, не були б малюнки братів настільки яскравими і барвистими.
Кожен з братів олівців вмів малювати щось своє. Червоний олівець малював червоні квіти, червоні килими і ротики у людей. Помаранчевий олівець малював сонце, апельсини, руде волосся у дітей, рудих котів і собак. Братик жовтий олівець, як і помаранчевий, теж любив малювати сонце, а ще квіти і метеликів. Зелений олівець малював траву і дерева. Синій олівець малював очі у людей, одяг, але головне, що міг намалювати тільки синій олівець, це небо і воду. Ось такий важливий олівець. І останнім в списку, але далеко не останнім за значимостю, був бузковий олівець, і малював він квіти, одяг і метеликів. Стали брати кольорові олівці дружно і давай малювати. Рисочки, кружечки, палички, закарлючки. І бачиш, що вийшло. Під жовтим сонцем розкинувся зелений луг, укритий барвистими квітами, над якими увиваються різнокольорові метелики. Який гарний малюнок! Захоплюються одні. У простого олівця теж малюнки красиві, але у братів кольорових олівців малюнки веселі, різнобарвні і яскраві, відзначають інші. А треті, нехороші, підбурюють простого олівця. Що ти мовчиш і слухаєш, як хвалять твоїх вискочок кольорових олівців? Доведи їм, що ти кращий, почни з ними змагатися. А ще ліпше зіпсуй їхні малюнки. Так їм і треба. Слухаючи такі слова, простий олівець засмутився. Якби на його місці був хтось інший, можливо, він би почав змагатися і воювати з кольоровими олівцями, щоб довести, хто кращий або головніший. Але простий олівець відрізнявся добротою і мудрістю. На слова підбурювачів він відповів: «А чому мені не малювати разом з кольоровими олівцями?
Я буду малювати основні лінії, а вони розфарбовувати, і тоді наші малюнки стануть ще кращими. Підійшов простий олівець до кольорових і каже: Братті олівці, візьміть мене в свою веселу команду. Будемо дружити і малювати разом. Порадилися кольорові олівці і прийняли двоюрідного братика до себе. І ось, подивися, що вийшло. Зеленим лугом скаче гнідий кінь. Його чорна грива майорить на вітрі. Кінь б'є копитом об землю, і його карі очі радісно виблискують. Яскраве сонце світить у блакитному небі, а навколо в'ються строкаті метелики і цвітуть чарівні квіти. Ого! Захоплюються навколо. Які молодці! Так красиво, реалістично і акуратно малюють. А як дружно працюють! Оце так команда! Оце так молодці! Поглянь, ось вони лежать в своїй коробці. Дружна команда олівців. Простий олівець, червоний олівець, помаранчевий олівець, жовтий олівець, зелений олівець, синій олівець і бузковий олівець. Цю картину олівці намалювали разом. А ти, коли вранці прокинешся, не забудь взяти свої олівці і що-небудь намалювати. І пам'ятай, що тільки тоді, коли з'єднуються всі кольори, може вийти щось дійсно яскраве, мальовниче і прекрасне. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.